Друзі, вітаю! Сьогодні у нас такий бумер, це п'ятсот двадцятий, два літри дизель, шістнадцятий рік. Дуже-дуже жирна комплектація. Є майже все. Він біленький, економічний двигун, гарний стан, технічно все ісправно, нічого робити не потрібно. Дуже-дуже ухожена тачка. По комплектації, друзі, L E D-оптика адаптивна. Є у нас проекція лобове скло, безключовий доступ, дотяжки дверей. Всі асистенти, підігрів керма, максимальне сидіння, вентиляція, підігріви, ломані спинки. Є у нас пам'ять. Все працює. Широкий монітор, парктроники, камера, є лючок, приборка, задні підігріви, такі сидіння, електрокришка багажника. Всі дотяжки працюють. Адаптивний круїз, удержание в полосе, предотвращение столкновения. Дуже красивезна оптика. Так виглядає. В общем, приїжджайте, друзі. Надійна, економічна та нафарширована бешка є в нас по наявності.